Градус напруги на українсько-польському кордоні росте. Сьогодні вранці на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ в'їзду в Україну очікувало вісімсот вантажівок. Такі дані повідомляє Державна митна служба України. Черга з фур утворилася через протест польських перевізників. До того ж, у Держмитслужбі України повідомили, що протестувальники одержали від профільного польського міністерства погодження на продовження протесту. Кордон збираються блокувати до першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Цим відео з нами поділився волинський далекобійник Вадим, який нині очікує черги на в'їзд в Україну на пункті пропуску Корчова-Краківець. двадцять другого листопада українські далекобійники вирішили переговорити з польськими мітингувальниками, які блокують кордон. Але поліція завадила діалогу, не пустивши водіїв до мітингувальників.
Та нічого не змінюється, тільки машини додаються, і як стоїмо, так і стояли. Я вже тут восьмий день, восьмий день.
І за вашими підрахунками, коли ви можете перетнути кордон?
Ну, за днів ще три-чотири, якщо буде їхати. Якщо не буде їхати, то не знаю. Вчора за день тільки випустили сорок вантажівок і вночі поїхали банани, пару машин і все. двісті дві групи, в групі вісім машин. тисяча шістсот машин орієнтовно. На одному паркінгу і на другому десь орієнтовно так само.
Далекобійники якось пробували спілкуватися з тими мітингувальниками? Чи от пробували представ...
Поліція не пускає, поліція не пускає до них і все. Є воєвода, воєвода з ними спілкується, воєвода тільки один раз приїжджає, нічого вони не рішають.
До слова, неподалік пункту пропуску Корчова-Краківець, де відбувається страйк польських перевізників, помер ще один український водій. Про це сьогодні повідомив віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін. Цю інформацію підтверджує і наш співрозмовник. То з таких умов, ну, є можливість їх забезпечити, тобто десь їсти купити, десь зігрітися і так далі. Тобто як в цьому плані?
Ну, до магазину йти орієнтовно десь шість кілометрів в одну сторону. Час від часу там привозять води таке. День привозять, два не привозять, як коли. Сьогодні знов померла людина в кулейці на дев'яносто четвертому на Корчова Краківець, харківський далекобійник. Перевізники несуть дуже великі витрати. Так само і простой заплати, за солярку купи. Є така машина на Раві Руській, що е, поки отстояла чергу перед польським шлагбаумом, заглохла. Кінчилося паливо.
У Державній митній службі України, коментуючи ситуацію з чергами на Волинському пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин, повідомили, що станом на ранок в'їзду в Україну через згаданий пункт пропуску очікують орієнтовно вісімсот вантажівок. На виїзд з України очікує сто транспортних засобів. А от у системі є черга на виїзд через цей же пункт пропуску зареєстровано дві тисячі двісті тридцять дев'ять транспортних засобів. До того ж, за інформацією відомства, протестувальники отримали погодження на продовження блокади.
Наразі стало відомо, що протестувальники імовірно отримали погодження на продовження страйку від Департаменту транспорту Міністерства інфраструктури Республіки Польща до першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Водночас Державна митна служба України повідомляє, що за непідтвердженою інформацією поляки мають намір поширити блокування кордону на іще один пункт пропуску. Йдеться про Нижанковичі-Мальховіце, що на Львівщині. Нагадаємо, польські перевізники блокують кордон, бо хочуть, аби українським водіям повернули дозвільну систему, яка діяла до повномасштабного вторгнення. Марія Петручик для новин на часі.